Вітання аграріям! Так складається ситуація в полі, що сьогодні знову чергова порція шкідників озимого ріпаку. Як ніколи, дуже-дуже багато шкідників. Тому для того, щоб вберегти свої посіви, їх треба знати, розуміти, вміти діагностувати, що це за шкідник, і розуміти, як з ним боротися. Тому обстеження наше все, бути в полі наше все. Якщо хтось не сіє озимий ріпак і думає, що йому буде нецікаво, то е, залиштеся, буде цікаво. Тому що е, спочатку про перший шкідник, про якого піде мова, е, це цикадки, це шестикрапкова цикадка, смугаста цикадка, це ті, які я е, найбільше зустрічала на посівах ріпаку, це шкідники зернових культур. Десь кінець серпня, початок вересня, сам, самки перелітають, тобто ми збираємо врожай злакових, де вони живуть, потім у нас появляється падалиця злакових, вони переселяються на падалицю злакових. Відповідно, коли в ріпаку у нас ходить падалиця злакових, у нас буває час від часу там такі окремі особини цикадок, які собі там живуть і відкладають яйця, які будуть зимувати до зими. Чому в цьому році сталося таке масове заселення? Ну, дивіться, по-перше, тому що це такий рік, коли дуже багато шкідників, їх набагато, значно набагато більше їхньої популяції, ніж в минулі роки. Перший момент. Другий момент. Такі погодні умови, постійно падає дощ, що поборотися з падалицею злакових культур, а ми ріпак переважно сіємо після ячменю озимого, після пшениці озимої, поборотися з падалицею не завжди виходить вчасно. Тому стоїть ріпак, є в ньому достатня кількість падалиці, цикадки себе прекрасно почувають. Ну і ще один момент. Потім з падалиці ріпаку цикадки мігрують на посіви озимих зернових культур. І вони би мігрували, якби вони були. Але знову ж таки, отакий затяжний період дощів не дав можливості вчасно сіяти зернові. Хто посіяв достатньо холодно, пшениця так сходить повільніше. Ну і, звичайно, велика кількість не посіяна. Отже, отаке масове скупчення цикадок відбулося саме в посівах ріпаку, саме там, де є велика кількість падалиці. Чому цей шкідник такий небезпечний? Тому що він висмоктує соки, він висмоктує поживні речовини з, з рослинки. І, ви знаєте, хоча це шкідник озимих, зернових культур, вірніше, я бачила уражені посіви соняшнику, коли було масове заселення, і вони настільки висмоктували сік, що листочки просто собі такі, знаєте, виходили як гафровані, в'янули і окремі навіть відмирали. Тому така сама ситуація може бути і на ріпаку, якщо нічого з цим не робити. І, звичайно, знаєте, коли буде сходити пшениця, яка посіяна, чи ви будете досівати, то є велика ймовірність того, що це таке скупчення масове цикадок, воно буде мігрувати на ці озимі. Тому обов'язково протруюйте насіння, додавайте інсектицид і, звичайно, на посівах обов'язково спостерігайте, що у вас робиться. Тому що, дивіться, цикадка, по-перше, вона робить проколи в листочках для того, щоб харчуватися, щоб висмоктувати сік з поживними речовинами. А другий момент, яким вона шкодить, коли вона відкладає яйця, вона яйцекладом проколює теж тканини листочка і туди відкладає яйце. Відповідно, це такі виходять, знаєте, як ворота, відкриті ворота для збудників хвороб. Тому і борошниста роса, і багато інших грибкових хвороб, вони набагато, ну, набагато більше шансів того, що буде уражена рослина. І, крім того, цикадка є переносником вірусних хвороб, вірусних захворювань. Тому ось такий шкідник, який зараз у нас є на ріпаку, і є велика загроза того, що він може мігрувати в посіви озимих зернових культур. Тому будьте уважні і відслідковуйте. Наступний шкідник, який у нас зараз теж масово заселяє посіви озимого ріпаку, особливо в тих зонах, де, де овочівництво, де багато капусти, це капустяна білокрилка. І якби її дуже легко діагностувати, біленький метелик, ззаді багато, знаєте, такими як, як візерунками, колами відкладені яйця і личинки. І теж вони висмоктують сік, теж вони шкодять. Крім того, крім того, коли білокрилка відкладає яйце, вона виділяє для його кріплення такий солодкий сік. І цей солодкий сік дуже люблять сажкові хвороби. Тому оці грибки полюбляють там поселятися і розвиватися е, сажкові хвороби. От, от така ситуація. Крім того, чому така складна боротьба, скажімо, з білокрилкою? Тому що присутні всі стадії, тобто яйце, личинки, доросла особина, а інсектициди не забирають всі стадії. Е, тому ми ніби внесли, а, а продовжується далі розвиватися шкідник, тому що з яєць вилуплюються наступні личинки, які перетворюються в імаго. Тому для боротьби треба використовувати, тобто ми робимо один раз, відслідковуємо ситуацію, можливо, там буде, якщо буде холодно, вони не будуть так розвиватися. Якщо достатньо тепло, значить за сім-десять днів ми знову ж таки дивимося і, можливо, кожних десять днів, ну, два рази як мінімум треба буде обробляти посіви. Ну, що зробити? От таке маємо, що маємо. І ще один шкідник, який зараз теж масово поширений на посівах, це капустяна міль. Це такий невеликий сіренький метелик, на якого ви би і не звернули увагу, але цей метелик відкладає яйця, з яєць вилуплюється личинка. І личинка ця дуже ненажерлива. Вона така зелененького кольору, з темною головою, і коли ви Подивитеся е, листочок знизу на ріпаку, побачите отакі просто е, ямки, отакі хо, е, круглі отвори в листках. Це все виїдає е, личинка, личинка капустяної молі. Тому, звичайно, що найкращий спосіб, знаєте, боротьби з цими шкідниками, коли ми бачимо е, е, літ метелика, тоді ми боремося. Ну, але і метелика складно е, вловити, тому що він е, там дещо мігрує. Е, ну, і завжди здається, а може не буде. Тому відслідковуйте ситуацію. Знаєте, для того, щоб приймати правильне рішення, треба бути в полі, треба обстежувати посіви і треба дивитися, і треба бути готовому до того, що в цьому році сильне заселення шкідниками. Практично все, що може бути, все до нас злазиться на те, що зараз росте, молоденьке, тому що шкідники люблять молоденькі, і навіть ті, ті шкідники, які десь не характерні для уражень певних культур, вони теж присутні. Тому мусимо за цим дивитися і мусимо спостерігати. Які діючі речовини використовувати? Дивіться, якщо потрібно ще боротися із ґрунтовими шкідниками, про них я вже записувала відео, ну, використовуємо тоді фосфорорганіку, яка забере вам все. Якщо є велика кількість, якщо є велика кількість капустяної молі, білокрилки, використовуйте тіаметоксам. Якщо невеликі кількості, можна простими піретроїдами синтетичними, тобто це може бути імідаклоприд, це може бути лямбда-цигалотрин, тобто використовуйте простіші інсектициди, але, але, напевно, не в цьому році. Але, напевно, не в цьому році. Тому дивіться по своїй ситуації, по заселеності і по виду тих шкідників, які є у ваших посівах. Тому, знаєте, хто, хто знає, той готовий до боротьби. Тому використовуйте мої поради. Я сподіваюся, вони для вас корисні. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.